Шановна Галина Іванівна, сердечно вітаємо вас від всього факультету з вашим славним ювілеєм. Бажаємо щастя, здоров'я і саме головне многая літа. Спасибі вам величезне за те, що ви з нами, що ми працюємо разом з вами. Це велике щастя, що ми можемо завдяки тому, що є у нас цей прекрасний музей, передавати наступному поколінню любов до України. Ще раз вітаємо вас, многая літа.
Шановна Галина Іванівна, від щирого серця вітаю вас із вашим ювілеєм. Для нашого факультету образотворчого мистецтва і дизайну ви справжня знахідка та перлина. Я хочу вам побажати від щирого серця міцного здоров'я, творчих і наукових здобутків, успіхів, радості та щастя. Ми щиро вдячні вам за ваш вклад в розвиток і підтримку української культури, українського мистецтва і музейної справи. Щиро вітаю вас!
Сердечно вітаю вас з ювілеєм, зичу щастя, здоров'я, довголіття. Дуже вдячні вам за те, що ви завжди поруч, завжди дотримуєтесь наших традицій, зберігаєте їх для поколінь, що йдуть за нами, долучаєте наших студентів. Дуже вам вдячні, Галина Іванівна, і бажаємо вам ще багато-багато років творчого неспокою і працювати в межах нашого факультету.
Дорога Галина Іванівна, ми вас любимо, поважаємо. Ви проводите так багато для нас чудових заходів, ви нас надихаєте. Без вас наш факультет втратив би таку дуже цікаву ізюмінку доброти, українства і наших пізнання і розуміння наших коренів. Здоров'я вам, щастя, натхнення. Будьте з нами завжди. Дякуємо вам.
Шановна Галина Іванівна, Доля подарувала мені щасливу можливість спілкування з вами, людиною непересічною, теплою, щирою, справжньою українкою, ну і просто чарівною жінкою. Бажаю вам здоров'я, щастя, ще на багато років в нашій милій, всім нам вільній, мирній Україні. Нехай завжди вам щастить.
Галина Іванівна, вітаємо вас з днем народження!
Шановна Галина Іванівна, люба наша колего, вітаємо з днем народження. Бажаю вам найкращого і міцного здоров'я, миру, світла і радості в душі. Будьте з нами. Ми завжди теплі друзі і гарні колеги. Вітаю ще раз.
Шановна Галина Іванівна, дякую Богу за те, що дав можливість з вами познайомитися з людиною непересічною, творчою, щирою. Бажаю вам і вашій родині міцного здоров'я, мирного неба над головою і Божого благословіння на многі літа.
Фантастична, мрійлива, майстерна, харизматична. Це все ви, Галина Іванівна. Ми вас дуже любимо і вітаємо.
Дорога, прекрасна, тендітна, потужна подруго, колего, горда українко, мисткине Галино Іванівно, вітаю вас з днем народження. Знаєте, коли Бог дає людині талант в мистецтві, він повертається до неї трошки більше, ніж до інших. Слава Богу за те, що ви народилися. Ви займаєтесь величною справою, залишаючи нам майбутнє. Здавалося б, музейна справа – це про минуле, але це набагато більше про майбутнє. Ви надзвичайна. Я захоплююсь вами, вашою справою, вашою душею, вашою гордістю, вашою любов'ю до своєї України і нашої країни. Я бажаю вам цікавих, щасливих літ. Обіймаю вас і дуже люблю.
Шановна Галина Іванівна, щиро вітаємо від факультету музичного мистецтва та хореографії з вашим ювілеєм. Всього вам самого-самого найкращого.
Шановна Галина Іванівна, хочу привітати вас з днем народження, з ювілеєм і подякувати вам за вашу щирість, за вашу мудрість, за ваш професіоналізм, за вашу неймовірну українську душу, за те, що ви зберігаєте наші традиції і передаєте свої знання, свій досвід, свою неймовірну колекцію наступним поколінням.
Миру вам, добра, злагоди, щастя. Дякую вам за дружбу. Дуже вас ціную, люблю і поважаю. Всіх вам благ і багато-багато років життя. Обіймаю.
Дорога Галина Іванівна, у вас сьогодні дуже красива дата, дуже гарний день. І він теплий день, сонячний, а сонячний, тому що зібралася вся родина, і кожен випромінює своє тепло, свою любов, а вас не можна не любити. Я пригадую, як ви тільки до нас прийшли, і з яким ви таким багажем до нас прийшли. Ви, певно, все життя збирали той скарб народний, і ви для нас є берегинею, берегинею народних звичаїв, обрядів і побуту народного. Скільки у вас всього є. Ми користувалися цим, коли виставу грали. Ми брали у вас реквізити, і скрині, і одяг, і посуд, і багато чого. Ви знайомили студентів, а скільки заходів ви проводили зі студентами. І тільки самі світлі спогади, самі теплі спогади про наше спілкування з вами. І я щиро дякую, що ви минулого року завітали на мою конференцію до Дня вишиванки і представили, розкішно представили свій великий скарб із вбрання українського, українські строї різних регіонів. Ви ще так скромно казали, та що я там трішки розкажу? Та ви так захопили аудиторію, що мені ще півроку казали і згадували про Галину Іванівну, а пригадуєте, як вона розповідала, а про те і про те. Це було настільки цікаво, настільки захопливо. У вас прекрасна родина, гарні діти. І, дорога Галина Іванівна, мені ось так і хочеться побажати в такому, знаєте, народному ключі з роси і води вам. Нехай пишно квітує сад вашого життя, який продовжується в дітях і онуках. І багато років вам топтати ряст. Здоров'я, довгоочікуваного мира. Многоліття вам бажаю. Нехай рідні огортають вас тільки теплотою, тільки увагою. Я знову чекаю вас до себе в гості на цьогорічну вишиванку. І незабаром також до вас завітаю в гості, бо в мене ще є подяка для вас за співпрацю з Національною академією педагогічних наук України. Тому гарного вам святкування в колі рідних і багато років життя. Много літа!
Шановна Галина Іванівна, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю вам здоров'я, любові, миру, приємних миттєвостей життя, гарних людей. Я дуже ціную наше з вами спілкування і щасливий, що долучився до створення музею українського побуту, якому ви присвятили все своє життя. Бережи вас Господь і ангела-хранителя вам на плечі.
Дорога наша Галина Іванівна, щиросердно вітаю вас з прекрасним ювілеєм, 70-річчям від дня вашого народження. Щиро дякую вам за багаторічну спільну співпрацю, за ваше щире серце, за ваше бажання надати студентам, викладачам, дітям, тобто людям будь-якої інформації, будь-якого віку передати свої знання. Продовжуйте і надалі надихати своїми знаннями про українські обряди, про українське мистецтво, про українські старожитності. Це так необхідно в цей важкий для України період. Я вам зичу міцного здоров'я, терпіння, натхнення, вдячних слухачів і многії літа. З днем народження!
Дорога Галина Іванівна, від усього серця вітаю вас з вашим ювілеєм. Прожиті роки – це не просто слова, це довге, наповнене змістом життя. Все в ньому було – мрії, надії, плани, досягнення. У цьому житті ви були і дочкою, і сестрою, і мамою, і тещею, і свекрухою, і люблячою дружиною. І в усіх цих ролях ви були відданою, відповідальною, привітною, вдумливою. І кожна ця роль залишила незгладимий слід у вашій душі. Ми всі знаємо вас як справжню берегиню українських скарбів. У вашому музеї кожен предмет зігрітий дотиком ваших долонь, кожен предмет несе значущу і багату інформацію. Кожен предмет – це ритуали, це таїнства, про які сьогодні, можливо, і не всі знають. Ви постійно робили світ кращим, і за це глибоко вклоняюсь вам сьогодні. І ще раз хочеться вас привітати, побажати вам сил, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Хочеться побажати успіхів і щоб життя і довгі роки ще було наповнене різним цікавим і важливим змістом. Бажаю всім нам миру, бажаю, щоб країна наша процвітала, і бажаю, щоб у вашому житті все було гаразд і до ладу. Я вас обіймаю.
Люба наша Галина Іванівна, обожнюю ваше господарство, обожнюю вас як людину, яка зберегла все це для нас. Як дуже-дуже бажаю у цьому всьому приймати участь і прясти, і вдягати, і, ви знаєте, ткати. Обожнюю вашу працю, обожнюю вас. Дуже хочу, щоб все це збереглося і все це було надбанням нашої молоді. І ви були завжди молодою, красивою, позитивною і дуже-дуже люблю.
Люба Галина Іванівна, вітаємо вас від щирого серця з днем народження, зичимо здоров'я, натхнення, усіляких гараздів. До зустрічі! Ольга Максименко та бібліотека імені.
Я щиро хочу вас привітати з ювілеєм, побажати вам успіхів, наснаги, терпіння, особливо в такий складний, скрутний час для всіх українців і взагалі для України. В першу чергу, ви для мене як друга мати, тому що ви мені багато чого підказували, допомагали. І я пам'ятаю ваші добрі справи і пам'ятатиму все життя. Ви дуже чуйна і добра людина і щира. Таких людей, на жаль, в наш час все менше і менше. Я з теплотою згадую про щирість і доброту вашого чоловіка, на жаль, який покинув цей світ. Ви завжди залишатиметеся для мене самою найкращою людиною і другою після батьків. Дякую вам за все, що ви для нас робите, будете робити і далі для юних студентів, які навчаються в університеті Грінченка, приходять до вас за консультаціями, за підтримкою, за допомогою. І всього вам найкращого.
З днем народження вітаю.
Щастя, радості.
Радості бажаю.
Будьте здорові, Галина Іванівна, на многая, многая літа.
Галина Іванівна.
Ура! Любимо вас сильно-сильно.
Гарного свята і святкування! Ми обов'язково прийдемо в гості. Па-па!
Многая літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я вам дає. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я вам дає.
Галина Іванівна, ми вас вітаємо з днем народження. Будьте здорові, будьте щасливі, тримайте українську культуру в своєму серці, розповсюджуйте її на світ широкий, на наших молодих українців. І дякуємо вам, що ви в нас така є, що ви бережете наші скарбниці, наші старовинні сорочки. А ми бережемо українські пісні і вам передаємо теплі щирі вітання від наших малих жабеняток. Цьом-цьом, будьте здорові! Слава Україні!